Всім привіт, народ! Розкажу вам сьогодні дуже веселу, цікаву і повчальну історію. В моїй немолодій Honda відпала вихлопна труба, а знаходжуся я в Чехії. Тож мені прийшлося звертатися в сервісні центри. Так як, в принципі, у мене проблема не тільки з трубою, а ще є деякі питання по ходовій частині. І звернувся я в сервісний центр. І що виходить? Показав я їм вихлопну трубу, яка в мене відпала. Тут перегнила та частина, яка знаходиться в машині. Тут від неї ще кусочок лишився. Ну, це не настільки важливо. І виходить як? Від цієї частини, яка в мене в машині, відпала оця частина, тому що це желізом кріпиться до труби, яка знаходиться там всередині, до цієї труби. І виходить, тут ще йде прокладка з азбесту. І типу цими пружинками воно вібрує, якщо типу труба рухається на яму. Ну, коротше, виходить як? Поломка, та якби в тій трубі, що під машиною, а не в цій трубі. Того що ця труба в хорошому стані. Ну, і як завжди багато хто думає, що європейські сервіси досить хороші, найкращі у світі. Ой, я туди звернувся. У мене ще були проблеми по амортизаторах. До речі, якщо тебе цікавить, як я на Honda cr-v поставив сам амортизатор після того, коли офігів від ціни, то відео ось тут. Тут клацнеш і буде відео. Подивився його, постав лайк. Надіюся, воно буде цікаве. Ну, менше з тим. Заїхав я до них, показав їм цю вихлопну трубу і сказав їм, що мені її потрібно зробити. Плюс ще говорив за амортизатори. Вони подивилися, сказали добре і замовили мені запчастини на автомобіль. Після того мені зателефонували і сказали ціну. Ціна роботи, коротше, щоб оце все вернулося на місце, але з новими запчастинами, як мені сказали, буде коштувати $200. Плюс з заміною амортизаторів на нові, передні. Це все разом обходилося мені в $1000 із запчастинами. Коротше, ціночки, як ви розумієте, тут нормальні. Ну, я їм, звичайно, відмовив, сказав, що така ціна мені не підходить, так як ціна моєї машини 50 тисяч корон, а вони мені пропонували за ремонт 20, там з копійками, 25 чи скільки. Захотів я розійтися з ними нормально, сказав їм, що запчастини не буде, я через них куплю, але встановлювати буду сам. Після чого я до них приїхав, і вони мені купили запчастини. І купили вони мені ось таку запчастину. Не знаю, якщо дивляться це відео якісь експерти, може хтось більше розбирається, ніж я, але скажіть мені, будь ласка, в чому вони відрізняються. Якщо без сарказму, у мене відпала ця труба, але прикол в тому, що відломилося, то воно всередині, і вони мені її ж і замовили. Хоча по факту це кріпити нема до чого, та як там просто гола труба йде. Як я це маю закріпити, я взагалі не знаю. Ну, і замовили вони мені також ще деякі попутні деталі. І це вони є. Коротше, замовили вони мені продовжувач до труби. Я так розумію, я не знаю, як вони його планували там ставити.
Ну і, звичайно, дві резинки. Я резинки, в принципі, були старі, але я думаю, що нові не помішають. Так, і в чому прикол тепер виходить? Що, скоріше за все, вони мені хотіли заколхозити це все діло, я так розумію. Бо єдиний варіант, який я бачу з цим продовжувачем, це обрізати цю деталь і напряму з'єднати із старою трубою. Іншого виходу я не бачу. Якщо є якісь знавці в коментарях, напишіть, що би ви зробили. А я буду колхозити, прийдеться мені це обрізати. Тепер залишилося зробити то саме під машиною. Так, поставив я продовжувач, <clears throat> докрутив його, не то щоб дуже сильно. Зараз будемо пробувати ставити вихлопну, подивимося, що з того буде. Це, напевно, що буде найважче завдання. Так, там резинки нові поставлені. Вроді ніщо не б'є, не стукає. Лиш трошки в бампер. Так, і все. Получається, прикрутили ми вихлопну. Машина працює досить тихо. Що мене радує, насталася одна непередбачена проблемка. А проблемка така, що я урвав болт. Потягнув його і урвав. Сьогодні купляти я вже його не буду. Куплю десь на днях. Думаю, що нічого страшного не станеться. Після вихідних поставлю його. Та як один закрутив досить сильно, інший трошки пережав і перестарався. Ну, в принципі, воно тримає.
Просто через пару днів його поставлю і докручу, дожму тут. І якщо відео було корисне, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!